Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає команда шкільних новин. Ми раді, що ви знову з нами.
Сьогодні ми підготували для вас цікаві матеріали, тож не перемикайтесь.
26 квітня 1986 року, дата, яка назавжди залишиться в історії. У цей день сталася одна з найстрашніших техногенних катастроф – аварія на Чорнобильській атомній електростанції.
Вибух на четвертому енергоблоці спричинив викид великої кількості радіації. Наслідки відчули не лише Україна, а й багато інших країн Європи.
Тисячі людей були змушені покинути свої домівки. Міста й села навколо Чорнобиля стали зоною відчуження. Найвідомішим з них є Прип'ять – місто, що завмерло в часі.
Проте, навіть після такої трагедії люди проявили силу, мужність і жертовність. Сотні ліквідаторів ціною власного здоров'я і життя боролися з наслідками катастрофи, рятуючи мільйони.
Щороку у квітні ми згадуємо цю подію, щоб віддати шану тим, хто загинув, і тим, хто вижив і продовжує нести пам'ять про ці події.
Ми повинні пам'ятати, якою ціною дається кожна помилка, і зробити все, щоб подібне не повторилося.
Також ми розповімо про те, що останнім часом, на жаль, стає все більш популярним. Та мова йде про зачепінг.
Борються за життя підлітка, якого вдарило струмом, коли він був На даху електропотяга, туди він заліз заради фотографії. Напередодні 12-річний хлопчина виліз на вагон електрички. Це сталося в столиці, на станції Київ-Волинський, повідомили в поліції. Ну, власне, там його вдарило струмом.
Зачепінг – це катання на зовнішніх частинах поїздів, електричок, трамваїв.
Це може здаватися крутим і давати відчуття адреналіну, але насправді це смертельно небезпечне заняття.
Падіння з поїзда, що рухається, майже завжди приводить до серйозних травм: переломи, струси мозку, внутрішні кровотечі.
На залізниці дуже висока напруга, торкання до ліній електропередач може бути смертельним.
Ти можеш просто не помітити міст, інший поїзд або будь-яку іншу перешкоду.
І все це може трапитися за лічені секунди. Одна помилка, і твоє життя може змінитися назавжди.
Головне – бережіть себе та своє життя, адже воно у вас одне. Також 22 квітня в нашому ліцеї для учнів 6 А та 6 В класів відбувався інтерактивний захід під назвою Tea Party. Та це не було просто чаювання.
Шестикласники мали чудову нагоду не лише весело провести час, але й проникнути у захопливий світ культури Великобританії, мову якої вони вивчають.
Учні взяли активну участь у різноманітних розвиваючих активностях.
Зокрема, лінгвістичне доміно, яке допомогло їм дізнатися цікаві факти про історію виникнення чаювання.
Також були підготовлені кросворди та цікаві ребуси.
Особливу атмосферу на святі створили учні 10 В класу Дорошенко Руслан та Очинашенко Назар.
Їхня майстерна гра в казкових персонажів Капелюшника та Березневого кролика зробила захід незабутнім.
Цей інтерактивний захід став для шестикласників чудовою нагодою розвинути свою логіку, спритність та відчути командний дух у теплій і дружній атмосфері.
15 квітня в нашому ліцеї відбулися навчальні заняття з техніки безпеки під час повітряної тривоги.
Так, і маємо вражаючі результати. Усього за 3 хвилини 5 секунд усі учасники евакуації безпечно покинули будівлю.
Участь взяли 204 здобувачі освіти та 40 вчителів і працівників ліцею.
Це ще раз доводить, що ми готові діяти швидко та злагоджено в надзвичайних ситуаціях.
На цих навчаннях до нас приєдналися працівники ДСНС.
Вони провели практичне заняття та показали, як правильно користуватися вогнегасником у разі пожежі.
Учні мали змогу не лише подивитися, а й спробувати загасити умовне загоряння власноруч.
Такі заняття – це не просто цікаво, а справді корисно. Безпека – це те, що має знати кожен.
Дякуємо працівникам ДСНС.
17 квітня до нашого ліцею завітали гості, учні ліцею імені Номиса.
Для них була організована профорієнтаційна зустріч, під час якої ми розповіли про навчання в нашому ліцеї, спеціалізації та позакласне життя.
Гості мали можливість відвідати навчальні кабінети, поспілкуватися з учителями та дізнатися більше про наші профілі навчання.
Такі зустрічі допомагають зробити свідомий вибір майбутнього шляху та краще зрозуміти себе.
Дякуємо ліцею імені Номиса за візит. Сподіваємося, ця зустріч була для вас цікавою та корисною.
17 квітня у нашому ліцеї відбулася особлива подія, яка об'єднала нас усіх заради важливої мети.
У холі нашого ліцею розгорнувся благодійний великодній ярмарок, де панувала святкова атмосфера, а повітря наповнене ароматом свіжої випічки.
Наші талановиті учні та їхні родини доклали чимало зусиль, щоб представити на ярмарку різноманітні смаколики. Там були і духмяні паски, і різнобарвні кекси, і хрустке печиво, і безліч інших ласощів.
А окрім смаколиків, на ярмарку можна було знайти чудові вироби, зроблені власноруч.
Мета цього ярмарку є надзвичайно важливою. Усі кошти, зібрані сьогодні, будуть передані на підтримку Збройних сил України.
Це була чудова можливість для кожного з нас зробити свій маленький внесок у велику справу, допомогти тим, хто зараз захищає нашу рідну землю.
Дякую, що ти.
Весна – це не лише час тепла і квітів, а й сезон активності кліщів.
Ці маленькі створіння можуть бути дуже небезпечними, адже вони переносять різні хвороби, зокрема хворобу Лайма та кліщовий енцефаліт.
Тож ми підготували для вас коротку пам'ятку, як уберегти себе від укусу кліща.
Перше. Обирайте правильний одяг для прогулянки в лісі чи парку, світлий, з довгими рукавами і штанинами, щоб легше було помітити кліща.
Друге. Використовуйте спеціальні спреї та репеленти проти кліщів.
Третє. Після прогулянки обов'язково огляньте себе, одяг і домашніх тварин. Кліщі можуть бути дуже маленькими, тож будьте уважні.
Якщо ж ви виявили кліща на шкірі, негайно зверніться до медиків. Не варто видаляти його самостійно, щоб не залишити частину в шкірі.
Пам'ятайте, профілактика – найкращий захист.
Бажаємо вам успішного та продуктивного тижня!
До побачення!